Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як відмити ось цей жах дуже швидко та без жодних зусиль. Для цього нам знадобиться лимонна кислота, пів пачечки або пачку і звичайна вода. Тому беремо наш цей жах і будемо це <clears throat> мити. Дуже просто. Всипаємо лимонну кислоту всередину. Так. Так. І набираємо води по максимуму. Набираємо повний чайник води. Так. Думаю, стільки буде достатньо. І ставимо його на закипати. Так. Чекаємо, поки він закипить. Так. Наш чайник закипів. Дивимось на результат. Так. В той час, поки він кипів, вже весь процес йшов сам собою. Тому виливаємо воду, яка у нас закипіла. Так. Та перевіряємо результат. Як бачимо, результат у нас шикарний, чудовий. Чайник практично як новий. Так, як новий. Маємо ще тут зовні такий накип. Зараз ми його теж заберемо дуже легко. Беремо чайник та носиком його ставимо у нашу водичку з лимонною кислотою. Так. І залишаємо на 5 хвилин. Поки наш чайничок відкипає, ми пограємося з нашим котиком Піражулькою. Піражулька. Він дуже любить наш лазер.
Оп! Пірожулька. Подивимось на наше красення. Як він активно шукає лазер. Добре, ще хвилинку пограємо з ним. І я думаю, можна вже йти перевіряти результат. Пірожулькою ми потім пограємось, йдемо перевіряти результат. Так. Пройшло буквально 1,5 хвилини. Ну, накип практично весь зійшов. Можна ще залишити на декілька хвилин. І вже в кінці вам покажу кінцевий результат. Так, і ось вмикаємо знову, уже кінцевий результат. Дивимося. Так, чайник як новий. Взагалі жодного накипу не залишилося. Чайник як новий. Полощимо його і користуємось на здоров'я. Таким чином відмив свою теж кавомашину, залив у ємність, де подається вода до системи. Так само водичку разом з лимонною кислотою, промив все чудово, машинка працює як нова. Всім дякую за увагу. Ставимо лайки, пишемо свої коментарі. Чекаю вас у наступних відео. До побачення.